Її тітка, да каже, в лісі, а вони жили там, маті, е, те, вони з Можаров, та баба і, те, і, ма, і дід з Можаров, але вони жили там у Красносілці, коло Красно, не у Красносілці, але коло Красносілки там у лісі. То каже, та тітка вмерла, гром її, каже, вбив мото. Чи що, вже я забулася. Аге. Да мото на русальному тижні, каже, то бачили, каже, йшла убрана, і каже, в стьончках така, і каже, і, чи то, о, баб, вже я забулася, як то, чи то її гром убив, як вона у, у замуж йшла, що вона в стьончках була, то каже, яка вона хоч, як вона йшла, так каже, у лісі бачили, що вона йшла. Каже так.
А хто бачив?
Уже ж померли, це ж.
Та її саму чи ще з кимось бачили? Чи одну її?
Сама, каже, йшла.
Сама йшла?
Ага.
До лісу?
А вона щось співала чи не, не говорила, може, щось?
Ну, мати розказувала, але я забулася. Ой, я знаю, я не знаю.
А зараз, зараз нема русалок?
Зараз не, не чутно.
Але може є?
А рисі?
Га?
Але може є десь?
А Бог я знає, хіба ж я знаю, рада б я вам брехати. Що ж я буду брехати, як я нігде не чула його.
А як ви думаєте, є русалки?
Колись батько і, і мать роз- кажуть, йшли, йдуть, де й на плечі, каже, чіплялося.
А що чіплялось?
Ну, русалки тіє, кажуть.
Де, в лісі?
Ну, каже, ідеш, да каже, на плечі очі підсади. Казали, таке розказували, а, я, а цього вже я то не знаю. Це таке колись, як мені розказували, то я й вам таке брешу. А чи воно правда, чи ні, то я не знаю. То я боялася йти ввечері колись, як ще ми там жили у коло Коршов, да боялася. На русальному тижні і не купалися колись, бо, каже, русалки втоплять, на русальному тижні не купалися. Коли, ру- як ото русальний тиждень, кажуть, що то. На русальному тижні мені, нас, нас мати ніколи не пускала, бо, каже, русалки втоплять, як на русальному тижні пойдеш купатися. Це таке. <laughs> Таке мені розказували, я й вам розказую, а я не знаю, чи воно правда, чи ні, то я не знаю.
А більше, крім русалок, у вас нічого не водилось? Там в лісі якісь інші.
Я йду ближе, бо я ж добре не чую.
Кажу, а у вас, крім русалок, більш ніхто не водився там в лісі?